Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
дев'ятнадцята тридцять. Телевізійна служба новин. В студії Т С Н Соломія Вітвіцька.
Зеленський у США з ким бачився і де виступатиме президент України? Про все дізнаємося наживо у власної кореспондентки Т С Н у Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. А ще розкажемо про таке. Атака дронами.
Було страшно, звичайно, гучно було, вікна так трошки задрожали. Звичайно, в ванні ховалися.
Як Львів оговтується після гучної ночі? Загострення у Нагірному Карабасі. Азербайджан розпочав нову військову операцію. Чи відповість Вірменія? Діти проти директора.
З першого вересня не ходить до школи, бо боїться директора.
Чому у школі на Львівщині не можуть звільнити директора, через якого діти бояться йти на уроки? Один загиблий і один поранений унаслідок ворожої атаки по Львівщині. По регіону росіяни запустили вісімнадцять дронів, п'ятнадцять знищили сили протиповітряної оборони. Утім, три безпілотники влучили у склади у Львові. Спалахнула масштабна пожежа, під завалами знайшли тіло чоловіка. Координаторка ООН уже заявила, на складі, знищеному росіянами, було триста тонн гуманітарної допомоги. Про наслідки влучань розповість кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Масштабна пожежа на складах. Вогонь охопив площу майже десять тисяч квадратних метрів. Полум'я здіймається вгору і миттєво знищує усе навкруги. Це промислові склади на околиці Львова. Сюди вночі влучили три ворожі дрони.
Ну, було страшно, звичайно, гучно було, вікна так трошки задрожали. Звичайно, в ванні ховалися.
Я прийшов, то вже все горіло. У мене там машина стоїть, я хотів забрати, мене ніхто вже не пускали, то вже все палало.
Це відео зняте з бодікамер патрульних. З-під завалів вони дістають жінку. Вона жива. Внаслідок російської атаки загинув тридцятидворічний працівник складу. Його тіло на світанку знайшли під завалами. Ще одного двадцятишестирічного чоловіка шпиталізували з травмами.
Травматології, ортопедії, переломи стабілізовані, трикісточковий перелом гомілково-стопного суглоба і, крім того, забій легень.
Пожежу намагались загасити понад сотня рятувальників, але сильний вітер тільки роздмухував полум'я.
Маємо три масштабних пожежі на складі. На даних складах знаходиться дуже велика кількість горючого матеріалу, плюс бітум, який знаходиться на поверхні даного складу, стікає донизу і ускладнює гасіння.
Стовпи їдкого диму рознесло на кілька кілометрів над містом. Ділянку дороги поблизу місця влучання перекрили. Через це вранці утворилися затори. Люди змушені були йти на роботу пішки.
Прийшла від кольця звідси. І йду, і йдем, і, і не знаю. І тяжко мені, але йду, бо у мене лікар сьогодні.
На певну годину.
На складах, куди влучили дрони, зберігалася гуманітарна допомога, кажуть у мерії. Там не було зброї та амуніції. Під час ворожої атаки знищені усі вантажі з їжею та ліками. Збитки попередньо оцінили у сотні мільйонів гривень.
Гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія. Якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить.
Уночі на Львівщину летіло вісімнадцять дронів «Камікадзе», кажуть у військовій адміністрації. Повітряні сили збили п'ятнадцять, сім з них безпосередньо над Львівською областю. У Червоноградському районі знайшли уламки дрона «Герань-два». Три шахеди влучили у самому Львові. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Ракетного удару завдали окупанти по Кривому Рогу. Близько третьої ночі вдарили по місту балістичною ракетою, влучили у нежитлову будівлю, спалахнула пожежа. Вибуховою хвилею та уламками повиносило вікна у навколишніх багатоповерхівках. Понівечені два десятки будинків, садочок та школа. Минулося без потерпілих. Поряд із місцем влучання розгорнули штаб допомоги. Поліція фіксує збитки, комунальники видають людям будматеріали, аби тимчасово закрити пошкоджені вікна та двері. Повністю ліквідувати наслідки атаки обіцяють за десять днів. Харків росіяни вночі теж атакували ракетами. Три влучання у Холодногірському районі міста. А вдень окупанти скинули авіабомбу на Куп'янськ. Загинули шестеро людей. Пошукова операція триває. Під ударом опинилися і волонтери, які проводили евакуацію. А зранку ворог обстріляв Вовчанськ, пошкодив житлові будинки, дитячий садок та лінії електропередач. Вранці росіяни атакували Степанівку на Херсонщині, влучили по лікарні. Загалом пошкоджено шістдесят приватних та два багатоквартирних будинки. А о пів на десяту поцілили по Херсону. Снаряди влучили у склади та у тролейбус. Поранено двох пасажирів. Один згодом помер у лікарні. Загинув і поліцейський, який опинився на місці прильоту. На Донеччині двох людей окупанти вбили, ще трьох поранили, атакували дев'ять населених пунктів. Вночі по Слов'янську вдарили ракетами С триста. На Дніпропетровщині росіяни обстріляли Нікопольський район, поранено сімдесятиоднорічного чоловіка. На Запоріжжі ворог понад сотню разів бив по прифронтових містах та селах. З артилерії вгатив по селу Зарічне, влучив агрофірму. Шість авіаударів завдали по Оріхову та Роботиному. Не давати ворогу перепочинку і шансів відновити сили. Українські воїни завдають окупантам втрат по всій лінії фронту. Росіяни хочуть відновити втрачені позиції в районі Кліщіївки та Андріївки. Наші бійці успішно відбивають усі ворожі штурми. На Мелітопольському напрямку противник намагався наступати, а в районі Роботиного безуспішно. Однією із найгарячіших точок на фронті є Мар'їнка. Ворожі солдати атакували українські позиції десять разів на, за добу. Та й загалом росіяни здійснили понад півсотні штурмів по всій лінії фронту. Під артилерійським вогнем опинилися понад сімдесят населених пунктів. Ворог завдав двадцять два ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів.
Натомість наші воїни знищили п'ятсот двадцять окупантів, спалили тридцять п'ять артсистем та п'ять танків ворога.